Записуємо тему уроку. З чого ми розпочинаємо? Це навчання в інтернеті. Розпочинаємо ми з навчання в інтернеті. І так, що таке інтернет-освіта, яким чином вона здійснюється і, в принципі, як вона відбувається? Інтернет-освіта – це освіта, що здійснюється з використанням ресурсів та технологій глобальної мережі інтернет. Тобто, в принципі, це те, що у нас з вами зараз відбувається вже третій рік, можна так, третій рік. Закінчення сьомого я не беру, тому що там, ну, скільки там, два місяці було навчання, тому це можна, це особливо і не враховуємо.
Три.
Далі, тепер, яким же чином відбувається і яким чином ми з вами навчаємося? Тобто, що в нас відбувається? Поглиблення і перевірка знань з різних предметів, тобто це в нас тестування, ви пишете різноманітні контрольні роботи, практичні і так далі. Розв'язування навчальних завдань, тобто або коли ми з вами розв'язували завдання за допомогою якоїсь програми, або розв'язування навчальних завдань, там напис, запис, наприклад, номера там, алгебра, геометрія, фізика, хімія і так далі. Ну і відповідно опанування знань, що виходять за межі шкільної програми, тобто коли вам дають щось додатково. Це може і рідко буває, але все ж таки іноді буває. Далі. З якими ресурсами ви вже знайомі? Тобто це можуть бути інтернет-енциклопедії, далі це можуть бути певні бібліотеки, словники, перекладачі, різноманітні портали навчання, різноманітні платформи навчання і також онлайн-курси. Давайте з вами швиденько, які інтернет-енциклопедії ви знаєте? Стосовно Вікіпедії, коротко, що це в нас багатомовна енциклопедія, якою піклується некомерційна організація Фонд Вікімедіа. Засновниками Вікіпедії є Ларі Сенгер та Джиммі Вейлз. Відкриття відбулося п'ятнадцятого січня дві тисячі першого року. Зараз, я думаю, зараз містить майже двадцять два мільйони статей, може навіть вже і більше, що написані добровольцями з усього світу. Ну, як ви знаєте, Вікіпедію ви можете редагувати?
Можна.
Да.
Зараз ви можете редагувати Вікіпедію, ви можете написати там що завгодно, єдине, що вона ж все ж таки перевіряється, і потім, якщо ви щось напишете погане, то, звичайно, мається на увазі, учасники Вікіпедії називають вікіпедистами. Тепер освітній портал. Що таке освітній портал? Можете на нього зайти, там у нас додано різноманітну інформацію, новини, події освіти та науки України, щодо вступів до закладів вищої освіти, щодо ен ем те, вчителів, школярів, абітурієнтів, студентів і так далі. Тобто там, в принципі, є багато новин, що стосується освіти. Можете спробувати зайти, почитати, подивитися.
Далі. Ось таким чином, ну це він раніше виглядав, зараз трошки інтерфейс оновився. Переглянете потім. Так, так. Відповідно, події освіти та науки у вас розміщено, теж можна переглянути. Далі. Тобто, стосовно віртуального навчання, ще ми зараз про це поговоримо. Це, в принципі, ну зараз, якщо раніше це була просто альтернатива, коли в нас був ковід і так далі, ми розуміли, що ковід пройде, ми вийдемо в школу і так далі. Зараз це, ця альтернатива, як ви бачите, вже не альтернатива, а основний спосіб навчатися в нашій, в нашому місті, я б сказав би, процес. Тепер, що вам треба запам'ятати? Комп'ютер та інтернет потрібен не тільки для того, щоб робити селфі і відправляти їх одне одному. Ще й можна навчатися. За допомогою комп'ютера можна
Как делать селфи на компьютере? Это типа так вот монитор.
ще й на смартфоні. Але не зовсім зручно з того боку, що екран маленький. Далі, далі продовжуємо. За допомогою комп'ютера, смартфона можна одержати справжню освіту. Це ми з вами розібрали. І також, як ви знаєте, зараз заліки та іспити складають, здаються по мережі за допомогою тестів, онлайн-конференцій, ну, тобто віртуальний аналог жив-, справжнього живого іспиту. Що мається на увазі? Тобто студенти зараз не відвідують заклади вищої освіти деякі і, відповідно, складають іспит або залік в режимі онлайн. На жаль, такі, такі зараз реалії. Так, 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 тепер це ми. Також, в принципі, те, що ми не обговорили, при необхідності можна навчати співробітників підприємств. Тобто, що мається на увазі? Ну, особисто я бачив таку ситуацію, як люди проходили яку, якийсь, люди проходили, ну, працівники магазину, я так розумію, в них було якесь підвищення кваліфікації, вони на телефоні слухали курси. Тобто, от, от вам приклад не тільки зі шкільного життя, ще й там треба навчатися, коли працюєте в магазині і так далі. Ну, тобто, в принципі, в ус-, при будь-якій роботі, при будь-якій професії все одно треба постійно навчатися, постійно рухатися далі. Якщо ви зупинилися, значить вже це ви себе вичерпали в цій професії. Тому якщо немає бажання вчитися і так далі, значить вичерпали себе, себе в цій професії.
Пишемо.
Треба рухатися далі. Далі, навчання в інтернеті цілому ряду фахівців представляється технологією майбутнього. Тобто в майбутньому, в принципі, я думаю, що стане можливим навчатися виключно онлайн. Але, знову ж таки, навчання онлайн, на мою особисту думку, ну, це все ж таки наше здоров'я. Згодні?
Тому що, ну, продовжуємо. Продовжуємо далі. Е, також, що ми можемо з вами зробити? Яким, е, що ми можемо далі? Ми можемо з вами проходити курси, тобто проходити певне навчання, потім, відповідно, до кожної теми проходиться тестування. Ну, зазвичай на всіх курсах невеличка тема, тест, невеличка тема, тест. А потім наприкінці всього вже підсумковий тест ви проходите. Далі е, отримуйте документ, який підтверджує успішне проходження всього курсу, тобто це буде сертифікат, який, який ви отримуєте. Він вам скаже про те, скільки ви годин пройшли, що ви засвоїли і так далі. І, відповідно, поспілкуватися на форах з учнями, студентами з інших країн. Ну, якщо це в нас, якщо міжнародні курси. Якщо це міжнародні курси. Далі. Тепер, що ви там зможете робити? Переглядати відео, лекції, отримувати навчальні матеріали, спілкуватися з вчителями та однокласниками на форумах, виконувати навчальні завдання і перевіряти рівень засвоєння навчального матеріалу в процесі складання тестів та іспитів. Тобто, те, що ми, те, що я вам казав, що в результаті опанування окремих курсів ви, вам видаються сертифікати. Ви можете їх тримати або в електронному вигляді, або можете роздрукувати для себе, якщо вам, ну, якщо ці курси не надають роздрукований вже сертифікат. Якщо треба роздруку-, якщо треба роздрукований, то звичайно, що е, йдете і друкуєте його, або вдома. Далі. Тепер е, освітня онлайн-платформа, ваші улюб-, ваші улюблені нові знання, щоденник для проведення занять дистанційно та очно. Ще, окрім того, що це щоденник, це ще, як ми бачимо, журнал, є в нас певні статистичні звіти, шкільна база даних і так далі. Далі. Які є найпопулярніші українські освітні платформи? Це в нас перша е, платформа Educational Era, якщо простіше EdEra, студія онлайн-освіти, яка містить багато курсів, що стосуються шкільної програми, а також курси з актуальних питань. Тобто не обов'язково вам шукати саме курси е, зі шкільної програми. Ви можете знайти там будь-які курси. Ось тут у вас вкладка курси, ви туди можете перейти і, відповідно, знайти курси, які вас можуть зацікавити. Тобто там курсів доволі багато. Далі також у нас є ще така платформа, яка називається Prometheus, тобто безкоштовні онлайн-курси від, від викладачів Київського національного університету, Київського політехнічного інституту, Києво-Могилянської академії і так далі. Тобто також на цій платформі доступ, надано доступ до курсів з підготовки З Н О, є також основи програмування, ну тобто там багато різноманітних курсів. Ну також ви знаєте, також ви знаєте, що і якщо ми беремо іншомовні найпопулярніші платформи, то це в нас Coursera, Duolingo і Logos ай ті Academy. Тобто,
Популярний Duolingo.
Далі. Найпопулярніші онлайн-платформи для відеоконференцій є Google Meet, можливо, колись користувалися. Далі, це може бути Skype.
Zoom.
І найбільша конференція, ну, тобто для нас це майже наше життя стало, це е, онлайн, онлайн-платформа для відеоконференцій, це в нас Zoom. В принципі, також, в принципі, для е, відеоконференцій можна застосовувати YouTube Live. Друга тема в нас – навчання в інтернеті, професія майбутнього, аналіз тенденцій на ринку праці. Аналіз тенденцій на ринку праці. Так. Давайте продовжувати. Давайте продовжувати. І так, дивіться, що, що треба нам, щоб запанувати професії майбутнього, тобто це можуть бути певні ай ті-професії, певні, ну, тобто певні професії, пов'язані з комп'ютером, хоча, в принципі, в нас майже всі професії вже роботизовані. Що мається на увазі? Наприклад, дивіться, давайте з вами розберемо, які професії дуже сильно ну, тобто комп'ютеризувалися останнім часом.
Ну, ай ти.
Згоден. Також це, це лікарі. Тобто, що мається на увазі? Раніше що лікарю треба було? Зайшов, ви заходите до лікаря в кабінет, мається на увазі до педіатра або до терапевта, ви заходите в кабінет, так, ви йому що, надаєте карточку, він вашу карточку читає, бачить вашу історію хвороби і, відповідно, робить свої записи, правильно? Зараз йому картка, в принципі, то особливо і не треба, через те, що він е, всю інформацію про вас може знайти в, точніше, на сайті або в додатку Helsi, так? Тобто також. І зараз, коли ви заходите до лікаря, що він в першу чергу робить? Давайте коротко про, давайте коротко про ай ті-технології. Тобто, дивіться, що стосується ай ті-технологій, як ви думаєте, де людину взяти на роботу дешевше? В Україні чи, наприклад, в США? Це п'яти права, але дивіться, в чому полягає різниця? Чому, наприклад, за кордоном вигідніше взяти на роботу, наприклад, українця, а не, наприклад, свого громадянина? Через те, що, наприклад, візьмемо до ай ті-спеціальності, наприклад, людину за, ну, умовно, візьмемо за три тисячі доларів, так? Наприклад. Ви підете за такі гроші працювати?
Так.
Так, а людині в Штатах буде цього мало, вона буде просити п'ять. Так кого простіше взяти?
А, ну, конечно, там.
А знання плюс-мінус однакові.
Ну, еще, ну, типа, уровень жизни разный. Ну, вот в Америке есть.
Рівень життя, рівень, по-перше, рівень життя різний, по-друге, українцю цього вистачить, а людині, яка проживає в Сполучених Штатах Америки, цього може бути замало. Ну, це вже так, також, в принципі, Також, в принципі, як ви знаєте, що зараз в нас є таке поняття, що стосується, наприклад, юридичної сфери. Як ви знаєте, зараз це може бути віртуальний адвокат. Що мається на увазі? Ну, звичайно, що суд, поки що все це відбувається в офлайн режимі, але якщо, наприклад, нас цікавить консультація з якимось адвокатом або з якимось юристом, можна її провести онлайн?
Так.
Так само доволі легко відкриваємо Zoom і все проводимо. Де творче. Я хочу, щоб ви мені склали повідомлення на тему «Моя професія майбутнього, майбутнього завдяки інтернету. Я хочу навчитися». Завдяки інтернету я хочу вивчити або навчитися.